Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ситуація зі світлом в Україні залишається вкрай складною, але й без скандалів не обійшлося. В Укренерго закликали киян не вмикати кондиціонери, а потім вирішили закупити системи кондиціонування для апарату управління компанії на сотні тисяч гривень. І це під час блекауту. Ця новина неабияк обурила українців, адже дехто сидить без світла по кільканадцять годин на добу. Але це ще не всі нюанси. Чому кияни і одесити сидять так довго без світла, поки в деяких регіонах вимкнень взагалі немає? Що зі скандальними кондиціонерами Укренерго та чи правда, що українцям варто готуватися до ще триваліших блекаутів, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 5 червня, коли кілька регіонів сидять без світла, стає відомо, що Укренерго оголосило тендер на закупівлю систем кондиціонування для апарату управління компанії на 630 тисяч гривень. Це викликало обурення у киян та й у всіх українців, які змушені економити на електроенергії і не вмикати власні кондиціонери у літню спеку. Укренерго оголосило тендер на закупівлю кондиціонерів вартістю 629 тисяч гривень. Прозоро. Поки населення закликають не користуватися кондиціонерами, Національна енергетична компанія «Укренерго» оголосила тендер на закупівлю кондиціонерів вартістю у 629 тисяч гривень. Відповідний тендер від 3 червня з'явився в системі «Прозоро». Нагадаю, що ще 4 червня в Укренерго закликали киян не вмикати кондиціонери, адже вони значно перевантажують енергосистему і, простіше кажучи, зжирають надані столиці ліміти. Кондиціонери в Києві споживають електроенергії більше, ніж деякі великі міста. 5 червня керівник компанії «Ясно» Сергій Коваленко випустив ось цей пост і приголомшив усіх статистикою. От ви смієтеся, кондиціонери в Києві дали 350 МВт в день. Це більше, ніж деякі обласні центри. У коментарях під відео він уточнив, що йдеться не тільки про побутових споживачів, які на зло всім не можуть обійтися без кондиціонера, але й про бізнес. Зрозуміло, що влітку, наприклад, у продуктовому магазині без кондиціонерів та холодильників не обійтися. Тому в Ясно закликали українців допомогти енергетикам і не зловживати кондиціонерами хоча б вдома або ж на роботі. Зранку 6 червня стало відомо, що тендер на закупівлю кондиціонерів для Укренерго таки видалили з Прозоро. Опублікований на Прозоро тендер на заміну спліт-систем, яким 16 та 13 років, наші сервісні служби почали готувати на початку 2024 року, коли енергетична система повністю закривала потреби споживачів.
Мета цієї закупівлі була забезпечити безперебійне охолодження технічних приміщень, акумуляторної кімнати та ліфтового машинного залу. Про це вказано в тендерній документації на Прозоро. Ми все купуємо у суворій відповідності до закону та правил прозорості, тому підготовка процедур займає певний час. Оголошення цього тендеру, на жаль, збіглося з вимушеними обмеженнями енергопостачання внаслідок російських обстрілів. Задля уникнення маніпуляцій тендер буде скасований. Ми будемо ремонтувати наявні системи кондиціонування для того, щоб забезпечити роботу технічної інфраструктури компанії. Тендерна процедура відновиться тоді, коли будуть скасовані всі відключення. Ми також переглянемо всі наші актуальні закупівлі охолоджуючих пристроїв. В наших офісах спекотно, як і в кожному іншому офісі в Україні. Але ж чому у Києві такі проблеми зі світлом, хоча деяким регіонам навіть вдається обійтися без відключень? Експерти раніше пояснювали це відверто недосконалою методикою призначення лімітів для різних міст. Нарешті відповідь на цю кричущу несправедливість дали Ясно. Так, у Києві відключають трохи більше, ніж по решті регіонів. Це пов'язано в тому числі з великою кількістю критичної інфраструктури. Тобто від максимально можливого об'єму споживання віднімається об'єм критичної і вже залишок розподіляється між всіма споживачами. Маю надію, що ця ситуація трохи збалансується найближчим часом. 5 червня в ефірі телеканалу «Київ» своє пояснення і прогнози щодо цього зробив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Каже, така ситуація може бути щонайменше до 24 червня, коли Кабмін винайде нову методику для визначення лімітів для Києва. Та методика, яка існує зараз, затверджена наказом Міненерго, вона не враховує величезну критичну інфраструктуру, яка розташована в Києві і працює не лише на киян, а на всю країну. Але вона відбирає ліміти саме у кияни, тому коли у Києві відключення відбуваються по 8-10 годин, то у регіонах по 2-3 години. Нагадаю, що ввечері 5 червня відключення анонсували аж у 12 регіонах, а повернути графіки обіцяли лише тоді, коли області повернуться до визначених лімітів. А яка ситуація з відключеннями у вашому регіоні? Напишіть нам про це у коментарях. Але є ще один невтішний прогноз. Ситуація з відключеннями погіршиться у липні. Проблем в енергетиці через літню спеку та постійні російські обстріли тільки більшатиме, заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. На його думку, уже в липні українці сидітимуть без світла в середньому по 10 годин. По заявах наших можновладців очікувати зменшення часу відключень нам не варто. Не потрібно навіть на це мати надії, тому що наші можновладці кажуть, що ситуація більш ніж критична буде у липні. Тобто, якщо у нас зараз по 6-7 годин відключення, то вочевидь будемо очікувати відключення в липні по 10 годин. Це пов'язано з втратою генерації, при тому не просто втратою, а втратою додаткової. Якщо місяць тому Міненерго опублікувало цифри у 8 гігават втраченої маневрової потужності, То остання заява представників ЄС говорить, що Україна вже втратила 9,8 гігават потужності після останнього обстрілу українських гідроелектростанцій. Найбільше ж проблем має бути саме на півдні, зокрема через те, що там найспекотніше, вважає президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. За його словами, в Одесі немає світла по 20 годин на добу. До речі, ось кадри самого міста. Ввечері 5 червня південна столиця майже повністю поринула в темряву. Особливо складно автомобілістам, які змушені пересуватися містом без дорожнього освітлення. Рятує хоча б те, що там працюють світлофори, але далеко не всюди. На цьому фоні багато хто з українців досі обурює підвищення тарифів на енергетику. Нагадаю, що від 1 червня нова фіксована ціна на електроенергію для індивідуальних та колективних побутових споживачів складає 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Тариф діятиме до 30 квітня 2025 року. Однак підняття тарифу на електроенергію не створить умов, аби у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом. На цьому 4 червня наголосив нардеп Сергій Нагорняк. Навіть підвищення тарифу на електроенергію не дозволить у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом. Ситуація надскладна, буде взимку ще складніша. За середнім сценарієм, за температури мінус 10 градусів ми можемо бути зі світлом 12-14 годин і умовно 10 годин на добу ми можемо бути без світла. А як часто вимикають світло у вашому місті і як ви з цим справляєтеся? Ваші лайфхаки пишіть нам у коментарях, буде дуже цікаво почитати. А в мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!